Виконуємо номер 88 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи є коренем рівняння х квадрат дорівнює різниці 4 і добутку 3, чисел 3 і х число? Завдання перше 0, друге 1, третє мінус 2, четверте мінус 4. Приступаємо до виконання. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Підставимо замість змінної х наші числа 0, 1, мінус 2 і 4 в наше рівняння. Якщо одержимо правильну числову рівність, тоді наші числа підставлені будуть коренями. Підставляємо перше завдання, це число 0. 0 у квадраті, 4 відняти 3 помножити на 0. 0 у квадраті це буде 0, 3 помножити на 0 це буде 0, 4 відняти 0 буде 4. Як бачимо, ми не отримали правильної числової рівності. 0 не дорівнює 4. Отже, число 0 не є коренем рівняння. Далі наступне у нас одиниця. 1 у квадраті. 1 у квадраті це буде 1. 3 помножити на 1 буде 3, 4 відняти 3 також буде 1. Ми отримали правильну числову рівність. Число 1 є коренем рівняння. Далі третє у нас значення мінус 2. Мінус 2 в квадраті. Мінус 2 в квадраті це буде 4. Мінус 3 множимо на мінус 2, це буде 6. 4 додати 6 маємо. 4 не дорівнює 10. Отже, число мінус 2 не є коренем рівняння. І четверте у нас мінус 4.
Мінус 4 в квадраті – це 16, мінус 3 множимо на мінус 4, маємо 12, і 4 додати 12 також отримали 16. І робимо висновок. Число мінус 4 є коренем рівняння. Номер 88 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7» виконано.